Добрий день! Сьогодні хочу вам показати ось такі наушники дитячі Kidrox. Ось так прийшли вони в такій коробочці. Зараз ми їх відкриємо. Так. Ось так вони виглядають. Такий симпатичний тигрик. Оголів'я набите, тобто не буде дитині незручно, воно таке м'ягеньке доволі. Ну, я скажу, що симпатичний дизайн. Ну, так. Ну, тут регулюється, як зазвичай. Тобто вони рухаються тільки ось так, тобто немає функції складності там, що вони можуть складатись якось, тільки ось так. Так, тигрик насправді дуже милий. Єдине, що скажу, що саме безпосередньо на наушниках немає кнопок гучності, тому ви повинні регулювати на пристрої, тобто на телефоні чи ще десь. Тут немає. Тут стоїть, і навіть на коробочці також написано обмежувач гучності 85 децибелів. Це якби йде для захисту слуху дитини. Так, може такі наушники. Вони, що хочу ще сказати, вони предназначені для дітей старше 2 років, ну, як зазвичай до 5, вони доволі міцно зроблені, але також не варто очікувати, що це прям дитина не може їх зламати, тому що зазвичай, ну, може, але оці вони йдуть з такої резиночки, в принципі. От. Вони м'які, зручненькі. От так. Стандартний аудіороз'єм 3,5 мм. Ну, він працює з більшістю смартфонів. От так. І тут так м'ягенькі вони. От. Вони не ламаються, тобто Отак. Ще хочу вам сказати, що виробник заявляє, що наушники зроблені з нетоксичних матеріалів. І що ще хотіла сказати, що не варто розраховувати, що тут гарне шумозаглушення, тому що як такового, ну, воно присутнє, але у літаку чи ще десь шум не поглинається. Але я не думаю, що для дитини це прям важлива річ, але все-таки мені дуже сподобався такий дизайн. Він дуже мило дивиться на дитинці, і вона, я думаю, буде рада. Я ось тут прикріплю фото. Хочу підсумувати, зробити плюси-мінуси, що сподобалось, що не сподобалось. Перше, що сподобалось, це дуже милий дизайн для дитини. Я вважаю, що це дуже круто. Так, друге, що сподобалось, це вони доволі гнучкі і доволі надійно зроблені. Не варто очікувати, що дитина не зможе їх зламати взагалі, але їй потрібно буде прикласти до цього деякі зусилля. І що сподобалось, третє, це обмежувач гучності, тому що не потрібно вручну налаштовувати щось, уже все є. Перейдемо до того, що не сподобалось. Не сподобалось те, що нема тут кнопочки гучності, в принципі. Ну, друге, що не сподобалось, це, що їх можна зламати. Третє, це доволі низька якість звуку, але це для дитини, тобто, ну, не варто очікувати, що тут стереозвук і дуже круте звуковідтворення. І ціна, четверте, ціна 1300 десь гривень на промі. В принципі, вирішуйте самі. Тут я залишу посилання на магазин, де трішки дешевше. От. В принципі, за милий дизайн я би поставила лайк великий, тому що для дітей чудово. А там вирішуйте самі. Якщо вас зацікавлять наушники чи будуть якісь запитання з приводу них, то пишіть в Телеграм, я залишу посилання внизу під відео. А також попрошу вибачення за свою українську, вона не є ідеальною, як я вже говорила, але я до цього прагну. Дуже дякую за те, що подивились це відео. Я буду знімати далі такі обзорчики, якщо вам цікаво, лайки, підписки і тому подібне. Дуже вам дякую за перегляд.